Прозоро та відкрито міська влада та особисто харківський міський голова готові працювати з усіма організаціями, щоб мінімізувати корупційні ризики. Громадська організація «Інститут законодавчих ідей» – одна з числа незалежних, що приєдналася до такої роботи. Головним її завданням є проведення антикорупційної експертизи законодавства.
Дуже багато чого ми повинні зробити і по відновленню міста, і по законодавчим актам місцевого значення. Тому ми розпочали вже таку роботу. І що стосується там перших наших кроків, хочу сказати, що ми здійснили певні кроки, що стосуються експертизи, що стосується єдиної закупівельної компанії, яка буде здійснювати свою діяльність дуже прозоро, бо ми вважаємо, що потрібно дуже економити зараз бюджет і міста, і субвенції, які нам надаються. Що стосується експертизи, хочу сказати, що ми прийняли відповідне рішення виконкому, де обов'язали усіх підрядників, так, робити експертний висновок до того, як вони приступять до відновлюваних робот чи якихось інших робот. Це моя позиція, позиція моєї команди, тому дуже сподіваюся, що і ви будете підтримувати нас у наших начинаннях.
Перше, я би хотіла подякувати все, що ви зробили для міста. Ми були на Салтівці вчора, і ми вже говорили вашій команді, коли поруч з зруйнованим повністю згорілим під'їздом висаджені тюльпани, дороги повністю відремонтовані, навіть в тих кварталах, де абсолютно не живуть люди. Тому дякуємо все, що ви робите зараз для міста, аби воно вистояло. Наступне. Ми вітаємо крок міста щодо бажання прозорості, підзвітності майбутньої відбудови. Ми ті люди, які дуже вболіваємо за участь місцевого самоврядування, за суб'єктність місцевого самоврядування в майбутньому відновленні. Ми багато комунікуємо з міжнародними партнерами про те, що орган місцевого самоврядування, громада має бути першочерговим суб'єктом, з якого взагалі повинна починатися відбудова, і має бути партнерство із центральним органом виконавчої влади, а не навпаки.
Результатом зустрічі харківського міського голови Ігоря Терехова та представників Інституту законодавчих ідей стало підписання меморандуму про співпрацю.
Ми будемо зараз в Лондоні говорити на великій конференції, яка буде відбуватися в червні щодо відновлення України, і з великою кількістю, в тому числі приватних інвесторів. Це основний такий принцип конференції щодо залучення приватних інвестицій. Ми будемо наголошувати про наявність громад, які відкрили, власне, Партнерства, співпраці до громадськості, з громадськістю разом напрацьовувати антикорупційний комплаєнс, напрацьовувати принципи прозорості, доброчесності міста. І ми будемо перелічувати ці громади, і ми будемо говорити приватним інвесторам, міжнародним партнерам, які ці громади, куди варто заходити з інвестиціями в місто і де керівники, де очільники міста готові до таких справ.
Я розумію, що після нашої перемоги буде дуже така важка робота, і то місто, яке надасть можливість інвесторам чи нашим підприємцям лучші умови, так, то і буде попереду усіх інших міст. Моє завдання, щоб ми надали такі умови, щоб інвестори прийшли у Харків, бо це приграничне місто, і ми це розуміємо, і підприємства, щоб повернулися у Харків. Тому будемо надавати всі можливості для того, щоб люди поверталися, інвестори поверталися до міста, і це завдання, яке я ставлю перед своєю командою.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.